Європа купує нафту у Росії, і я готовий запровадити санкції, але вони повинні посилити свої санкції відповідно до того, що я роблю.
Але щоб уточнити, ви не будете діяти, поки НАТО не діятиме.
Трамп знайшов нову причину не встановлювати майбутні санкції проти Росії. Вкрай жорсткі, як він обіцяв кілька місяців тому. Спочатку країни НАТО нехай не купують нафту у Росії, а потім вже я буду встановлювати санкції. Чи погодиться основна сітка країн Альянсу цього разу не робити закупівель Раші? Наразі мовчання, ані пари з вуст. Лицемірно, скажете ви? Так, бо мільярди доларів на ВПК Раші дають так покупці російської нафти з Європи. Спойлер, співчуваємо: через санкційні влучання сил оборони в НПЗ Росії нафти буде значно менше. І це ще не фінал. Попри це, друзі, Трамп чи не вперше назвав Росію агресором. Це вже покращення.
Майже 8 тисяч молодих солдатів загинули цього тижня між двома країнами. Трохи більше з Росії, але розділено. Знаєте, коли ви агресор, ви втрачаєте більше.
Трамп готовий ввести санкції, каже він, але є умова номер два. Країни НАТО теж мають ввести нищівні санкції, а не оце все, що, як бачимо, не впливає глобально на російську агресію.
НАТО має об'єднатися, Європа має об'єднатися і зробити це. Дивіться, Європа, вони мої друзі, але вони купують нафту у Росії. Тож ми не можемо бути єдиними, хто, ну, знаєте, повністю, повністю задіяний. Але Європа купує нафту у Росії. Я не хочу, щоб вони купували нафту. І санкції, які ми вводимо, які вони вводять, недостатньо жорсткі. І я готовий запровадити санкції, але вони повинні посилити свої санкції відповідно до того, що я роблю.
Але щоб уточнити, ви не будете діяти, поки НАТО не діятиме.
Я готовий рухатися вперед, але вони повинні це зробити. Я думаю, що вони це зроблять.
Переговори будуть, каже Трамп, але чи будуть вони успішними, друзі? Тут президент США сумнівається і називає причину.
Будуть переговори. Чи назвете це самітом, чи просто зустрічю, не має значення, але мені, мабуть, доведеться. Але вони так ненавидять один одного, що майже не можуть говорити. Вони не здатні спілкуватися один з одним.
Більш оптимістичний і однозначний у питанні завершення війни і переможця в ній спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог.
Зараз Росія програє війну, бо якщо було б інакше, Путін був би в Києві, Одесі і Дніпрі.
Тим часом видання «Політіко», друзі, вийшло із новою статтею. Цитую: «Кремлівський диктатор вважає війну в Україні екзистенційною для себе, тобто тим, від чого залежить його політичне майбутнє. Тому він не відступить», каже Політіко. Чи буде І далі бити шахедами по території альянсу? Так, буде. Принаймні про це говорить підготовка з боку Росії. Центр протидії дезінформації прогнозує поширення маніпуляцій навколо безпеки в Європі, використовуючи результати навчань Захід 2025 для залякування. З цією ж метою і для розхитування ситуації всередині Європейського Союзу, що ми бачимо, грає свою роль, ймовірно, будуть відбуватися нові зальоти на територію країн НАТО з боку Російської Федерації. Крім того, друзі, Кремль використовуватиме майданчик Генасамблеї ООН для дипломатичної і медіакампанії із нав'язування власного бачення, так би мовити, peace deal мирного врегулювання. Російські дипломати спекулюють навколо неоколоніалізму Заходу, щоб заручитися підтримкою країн глобального півдня. Щодо України, друзі, безпілотників з боку Росії стане більше. Росія готується до зимових атак. Різко наростила виробництво БПЛА, щоб перевантажити українську ППО. Російська армія використовує ударні дрони разом із ракетами та хибними цілями, щоб перевантажити систему протиповітряної оборони. Масовані удари спрямовані передусім на об'єкти оборонної промисловості, цивільної інфраструктури і енергетику. Ви спитаєте: Яніно, що буде з енергетикою? Так, дійсно, зараз всі ми про це думаємо. Ну, по-перше, друзі, зробіть так, як зробила моя родина. Давайте з вами запасемося павербанками, батарейками в освітленні, ліхтарями, а також за можливістю генераторами. Наприклад, знаю випадки, коли згуртовано ОСББ або сусіди між собою домовляються і купують генератор, аби живити квартири. По-друге, є непогані новини від наших партнерів і від ДТЕКу. Данія, наприклад, запускає системний інтеграційний проєкт для нашої держави. Бюджет немалий – 375 мільйонів євро. Три ключові напрямки: підтримка стійкості, раннє відновлення, енергетична безпека і перехід на зелену енергетику, а також розвиток пов'язаного із цим, так би мовити, бекграунду. За словами міністра закордонних справ, нагадаю, у нас зараз це Сибіга, в Данії Ларса Льокке Расмусена, нова програма є фактично найбільшою та найамбітнішою в історії данської допомоги розвитку Україні. Він запевнив, що підтримка України з боку Данії є непохитною, і ми зробимо все можливе, аби українці були енергетично незалежними. Окрім того, ДТЕК спільно з американцями подбав про зимовий сезон, і відповідна інформація з'явилася на сторінці компанії. Найбільший павербанк України. Ахметови американці зарядили країну. Уявіть собі, павербанк, але не для телефона, а для всієї країни. Саме такий, друзі, енергетичний монстр запустила компанія ДТЕК Ахметова разом із американцями з Fluence.
Шість об'єктів у Київській та Дніпропетровській областях. Потужність цих павербанків, кажуть, буде 200 мегаватт, ємність 400. Цього вистачить, щоб забезпечити світлом 600 тисяч українських родин протягом 2 годин. Будували всього півроку, і це рекордно швидко для подібних масштабів. Ну а тепер найголовніше, що це означає для нас із вами, друзі. Перше, менше відключень, ввечері з серіалом і чайником більше не під загрозою, стабільніше світло, у пікові години батареї підхоплять навантаження, більше зеленої енергії. Сонце і вітер тепер можна зберігати, а не зливати в нікуди. Ну і спокій взимку. Це ще один щит проти блекаутів і російських атак. Це виходить не просто батарейки, це гарантія, що країна крок за кроком стає менш залежною від примх ворога і більш захищеною для людей, що не може не тішити. Тож, коли наступного разу ввімкнете світло вдома, знайте, десь неподалік працює гігантський пауербанк, який допомагає вам жити без темряви. Наша ж головна енергія, друзі, на полі бою – це Збройні сили України. І мета українців їм допомагати. Ми вже з вами зібрали на пікап. До речі, з початку року ми вже більше десятка купили пікапів. Маємо звіт для всіх, хто допоміг у зборі. Друзі, вам сердечки, поцілунки від мене у вушко. Ну і звіт від хлопців із першої ОШБР імені Дмитра Коцюбайла. Тримайте.
Ми, РБПАК першого окремого штурмового полка імені Героя України Дмитра Коцюбайла, висловлюємо свою подяку Яніні Соколовій та всій її спільноті у допомозі придбання автівки. Це не перша допомога пані Яніні і всієї її спільноти. Щиро вам вдячні за допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, і маємо новий збір для 3-го армійського корпусу. Підрозділ радіоелектронної боротьби. Давайте допоможемо хлопцям, які виконують вкрай складні завдання. І більше того, вони захищають наших від того, щоб дрон прилетів на позиції. Вкрай важливо дистанція і швидко доїхати туди, куди треба. Тому потрібен пікап. Хлопці з 3-го корпусу записали вам відео. Подивіться, будь ласка, і допоможіть. QR-код на екранах. В описі до цього відео ви знайдете способи долучитися до збору. Звіт традиційно в наших наступних відео.
Слава Україні! Ми, окрема рота радіоелектронної боротьби в складі 3-го армійського корпусу, що виконує бойові завдання на Харківському напрямку. Наша мета – прикривати підрозділи від ворожих дронів та засобів розвідки. Звертаємось до підписників Яніни Соколової з проханням нам допомогти отримати автомобіль типу пікап. Ваша допомога, наша мобільність, безпека та можливість ефективно виконувати роботу. Дякуємо за віру в Збройні Сили України. Слава нації! Смерть ворогам!
Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, друзі, якою б некомфортною вона не була. І подивіться наш свіженький огляд цієї ночі. Зробили для вас огляд тих подій, які сталися минулого тижня, які будуть вже наступного тижня, щоб ви були в курсі. Він ось тут.